Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо домашні ватрушки. За цим рецептом ватрушки дуже смачні та тісто надзвичайно м'яке. Для цього нам потрібно спочатку зробити опару, дріжджі, сіль та цукор перемішати у теплому молоці та залишити на 15 хвилин. Через 15 хвилин на поверхні утворяться ось такі бульбашки. Тепер розпочнемо замішувати тісто. До опари додаємо жовтки, борошно та сметану та все замішуємо 10 хвилин. Через 10 хвилин додаємо масло кімнатної температури та ще замішуємо 10 хвилин. Ось так виглядає добре замішане тісто. Посудину з тістом загортаємо в покривальце, накриваємо вогким рушничком та залишаємо на 1 годину. Через годину тісто підросло в 2 рази. Змазуємо руки олією та переносимо тісто на стіл. Тепер тісто згортаємо до кубки та розтягаємо ось в такий довгий рулет. Тепер ділимо його на 15 рівних частин. Випікати будемо у формі на пергаментному папері. Пергаментний папір змащуємо олією. Тепер кожний шматок, який ми відрізали, ось так розправляємо на столі. Переносимо у форму з невеликою відстанню один від одного.
Тепер накриваємо вогким рушничком та залишаємо на 15 хвилин. А тим часом приготуємо сиркову начинку. У домашній сир додаємо ванілію, цукор та жовтки та все гарно перемішуємо до однорідності. Маса добре об'єдналась, тепер ми можемо нею наповняти ватрушки. Тісто добре відпочило. Тепер за допомогою шклянки ми притискаємо ось так кожний шматок тіста, щоб було куди поставити сиркову начинку. На кожну ватрушку кладемо 1,5 столових ложок сиру. Жовток взбиваємо з молоком та змащуємо наші ватрушки. Та випікаємо 20 хвилин при температурі 176 Цельсія або 350 Фаренгейт. Наші ватрушки гарно пропеклися. Лиш подивіться, яке м'яке тісто виходить за цим рецептом. Запашні ватрушки найкраще смакують теплими. Спробуйте приготувати. Смакуйте!